Один місяць і один день жахіття. Так місцеві мешканці описують окупацію Ірпеня. двадцять восьмого березня населений пункт остаточно визволили від рашистів. Утім, те, що вони зробили з колись квітучим містом, шокувало весь світ. Більш як три сотні вбитих і закатованих мирних людей, зруйновані житлові райони, розруха, мародерство і цілковита ненависть. Такою тактикою послуговуються так звані визволителі. Нині минув рік після звільнення міста, та рани досі не загоїлись. Ірпінці шанують героїв, які відбили місто в окупантів. На пам'ятних заходах, присвячених першим роковинам визволення Ірпеня від російської армії, побував наш Юрій Пугач. Більше у його репортажі.
Ірпінці не можуть та й не хочуть цього дня стримувати своїх емоцій. Біля пам'ятника воїнам-добровольцям зібралися рідні, друзі та знайомі загиблих від російських куль. А ще військові побратими і представники духовенства. Нині тут вшановують загиблих за незалежність України ірпінців.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Російська армія пробула в Ірпені один місяць і один день з двадцять сьомого лютого по двадцять восьме березня. З моменту деокупації цього міста минув рік. Утім, те, що рашисти лишили тут по собі, містяни досі згадують з тяжким серцем. Подружжя з Ірпеня з жахом пригадує ті моторошні дні окупації. Дубінчаки не виїжджали з Ірпеня мало не до визволення від росіян, бо дев'яносторічна мама пані Тетяни не хотіла кидати на призволяще домівку. двадцять третього березня їм вдалося вийти з міста зеленим коридором, а за п'ять днів російську армію вибили з Ірпеня українські військові. А допоки не виїхали, жили на лінії розмежування між двох позицій.
Оці всі обміни снарядами відбувалися прямо над нашою головою. Це було так страшно.
Та подружжя зізнається, найбільший жах викликали у них тіла ірпінців, які лежали на вулицях міста. Усього за місяць рашисти вбили і замордували трьохсот двадцяти двох місцевих мешканців та зруйнували сімдесят відсотків міста.
Це дійсно було жахливо. Це просто цьому е, звірству не було меж. Просто я не знаю, це, мабуть, не люди були, а, а мабуть, уже сатана вселився в них.
Горіли хати кругом нас, страшенно горіли, міни.
У вас є знайомі, кого вбила російська армія?
Нас сина вбили під Волновахою. Він похований на, на Алеї Слави.
Мусимо припинити інтерв'ю, бо лють до московитів, які спочатку вдерлися з війною в країну, потім у домівку, а після того ще й забрали життя сина, для пані Тетяни нестерпна. І подібних історій від ірпінців ми почули, на жаль, багато.
Прийшлось згадати пам'ять мого чоловіка. Він з першого дня став на оборону Ірпеня і загинув п'ятого березня, коли вже масово ця російська армада як посунула, тоді був великий наступ.
Втратила лік часу на Алеї Слави Ірпінського кладовища і пані Оксана. Всі вже давно пішли, а вона не може відійти від могили. Тут поховали її тридцятирічного сина-героя.
Он здесь, в Ирпене, учился, жил, работал. Був заступником начальника муниципальной варты. И с первого дня он принял удар на себя. Пятого числа он пропал со связи. Нашли мы его одиннадцатого апреля. Когда он погиб, я не знаю. Он был в плену. Заставил, скажем так, беременную жену свою отсюда уехать. Сам с ней не поехал. Он спас жену, спас своего неродившегося ребенка. Они очень ждали эту девочку. Она родилась, к сожалению, уже после того, как мы его похоронили.
Міський голова наголошує, ірпінці, жителі області та й усі українці не мають забути подвиг цих героїв, бо ж ціна свободи занадто висока.
Почали вони атакувати з кількох одночасно напрямків. На одному напрямку ми зупинили і не дали далі, а на одному вони зайшли іще на п'ятсот метрів в місто. До них йшло підкріплення з Бучі, з Гостомеля. І наша артилерія, хлопці розбомбили їхнє підкріплення. І тоді був прийнятий командуванням рішення контратакувати у всіх напрямках, бо росіяни тоді не очікували цього. І ми зібрали всі резерви, всіх хлопців в кулак, і з ними я проговорив, що, друзі, сьогодні вирішаючий бій. Сьогодні вирішуватися буде доля Київщини і нашого міста Ірпінь. І ми перемогли.
Юрій Пугач та Олексій Іванченко, П'ятий канал.
Верховний суд підтвердив виправдувальний вирок Вищого антикорупційного суду щодо колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Йдеться про справу про зменшення портового збору та заподіяння шкоди державі на суму понад тридцять мільйонів гривень, повідомили у Верховному суді. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року колегія суддів Вищого антикорупційного суду оголосила вирок Володимиру Омеляну, де визнала його невинуватим. Військові кореспонденти проти цензурування війни. Група українських медійників записала відеозвернення з вимогою дозволити працювати в червоних зонах усім журналістам. Своє слово сказали, зокрема, і працівниці п'ятого Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева та Ольга Калиновська. Журналіст Радіо Свободи Мар'ян Кушнір повідомив детектору медіа, що доступ до червоних зон є лише у кореспондентів каналів із телемарафону «Єдині новини». У списку немає ані інших каналів, ані онлайн-медіа.
За словами працівників ЗМІ, цей список засекречений. Крім того, журналістка Анастасія Горпінченко опублікувала скриншот листування з пресофіцером однієї з бригад. Він пише, що тепер він і його колеги можуть працювати лише з телевізійниками із загального телемарафону. У відеозверненні військкори зазначають, що акредитації від Міністерства оборони вони мають, як і довіру від військових. А за дев'ять років російсько-української війни вони не просили пільг, нагород чи страховок. Нині ж держава обмежує їхню роботу.
Заборона працювати у червоній зоні, де, між іншим, досі залишаються цивільні мешканці.
Додаткові дозволи до потрапляння в окремі місця.
Створення списків виняткових журналістів з переліку обраних медіа, які чомусь тільки вони мають преференцію доступу до червоних зон.
І найперше відсутність діалогу, будь-яких пояснень і будь-яких аргументацій.
Основна проблема в тому, що більшість фронту закрита для всіх журналістів.
Ми розуміємо військову необхідність окремих обмежень, але наявні на тепер забирають будь-яку можливість у нас працювати.
Наразі на фронті виникла суттєва проблема з нашою роботою, оскільки фактично у журналістів залишається лише зйомка артилерії та тилу.
Окремі ділянки фронту залишаються повністю закритими для преси.
Свобода слова є цінністю, за яку ми боремося.
Фото та відеофіксації – важлива частина інформаційної війни, а також частина нашої майбутньої інформаційної спадщини, тому що фото та відеохроніка для майбутніх поколінь формується саме зараз.
Ми не хочемо потрапити у список своїх.
Ми мріємо, щоб в Україні взагалі не було таких списків.
Ми не вимагаємо преференцій.
Але вимагаємо поваги до своєї роботи та можливості й надалі виконувати її.